Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Тож вибирайте свою карту. Так, дивимося. Перша карта у нас Королева жезлів. Хто обрав цю карту, то вона вам радить або звернутися за допомогою, якщо вона вам потрібна, до жінки, такої, знаєте, активної, цілеспрямованої, ну або самим поводитися так. Тобто ви повинні на цьому тижні бути впевненим, повинні бути оптимістом, діяти повинні ви швидко, бо тут жезли, орієнтуватися повинні в ситуації, максимально ви повинні проявити свої здібності, бути відкритим і до світу, і до людей, добиватися повинні своїх цілей, і при цьому ви повинні враховувати інтереси інших людей. Карта вам ще радить на цьому тижні все взяти під свій контроль і рішуче діяти. Так, друга карта у нас п'ятірочка мечів. Дана карта говорить, що якщо ви з кимось боретеся, то боріться до кінця. Ну тут, дивіться, карта має на увазі тут боротьбу словесну, тут мечі. Якщо у вас нема відкритого конфлікту з кимось, лише у вас такі, знаєте, думки важкі, то карта радить довести цей конфлікт до якогось кінця. Ну, ви тут маєте перемогти любим способом. Ну, або здатися треба. Але основне по цій карті ви повинні прояснити ситуацію. Ця карта ще радить боротися до останнього, але ви повинні розуміти, що перемога вам дасться великою ціною. Тому тут важливо вам задуматися, як ви будете боротися. Ну і ці, по цій карті, хто б тут не переміг, будуть великі втрати. Може бути і поразка, але все ж таки вам карта радить, щоб ви боролися, ну і закінчували цей конфлікт.
Так, і третя карта у нас король жезлів. Ця карта дуже подібна до першої карти, тільки що тут іде чоловіча енергія, тут жіноча енергія. Тому ця карта також радить звернутися за допомогою, якщо вона вам потрібна, до активних, цілеспрямованих людей. Ну, або ви самі повинні діяти швидко, орієнтуватися в ситуації, демонструвати впевненість, оптимізм. Максимально ви повинні проявити свої здібності на цьому тижні, бути відкритим до людей, до світу, добиватися своїх цілей, але повинні пам'ятати, що ви повинні тут враховувати інтереси інших людей. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!